Доброго дня, шановні пані і панове. Висаджуємо малинові дерева. У мене є ось такі гарненькі жовті та червоні. Ось так добре упаковані. Кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт, там їх зараз можна замовити. Тут ще багато насіння, багато саджанців.
Сама висадка. Наборив буром ось такі лунки, можна викопати лопатою, туди по відру перегною. Акуратно розматуємо саджанці. Саджанці у нас ще в сплячому режимі, тобто це буде як перевалка, навіть не висадка, тільки корнева система проснеться, він піде в рост. Чим хороша ця малина? Вона така прудка, висока, її не треба підв'язувати, росте такими кущами крупними, дуже добре, без шпалери. І ділайте висадку хоча б метр між кущиками, а краще навіть і півтора. Тоді у вас буде добре розвиті кустики, на них буде дуже просто ходити збирати малину. Ну і, звичайно, всім раджу хоча б по десятку таких кущиків висадити, ви будете з малиною. Добре проливаємо водою, кожні 3-4 дня зволожуємо, і тільки температура виросте, стане тепло, сразу саджанець піде в рост. Тобто це рання весна, кінець березня ще навіть рановато, а краще висаджувати десь в 10-15 числах квітня. І будете з гарним урожаєм. Всім дякую, до побачення.